Дивіться, те, що я бачу, що а, так, він дійсно може стати по тузу кубків. Але я бачу, що а, те, що він стане для проживання придатним, це не означає, що всі туди поїдуть і будуть жити, тому що мені показує по рицарю динарію, двійці динаріїв, що там потрібно вкладення, розбудова, так, от, ем, інфраструктура, розвиток інфраструктури. І я бачу по, паж, е, по е, рицарю динаріїв, що а, там будуть все це здійснювати і все це робити найближчим часом. Але це буде не завтра, не це післязавтра. Цей процес я бачу протягом трьох-п'яти років. Тобто це такий досить довготривалий процес по трійці кубків, що приведе до якогось, знаєте, святкування, торжества. Тобто з часом і дійсно по королю посохів, тобто це король жезлів, тобто це укорінення. Я бачу, що там проживатимуть люди, там розвиватиметься місцевість. І е, це, ви знаєте, на мою думку, дуже гарний знак.
Я погоджуюсь повністю із тобою, будемо спостерігати дійсно за цим і дивитися. Ну, напевно, потрібні дійсно і ще також хороші інвестори, які будуть не боятися туди вкладати свої кошти. А, на твою думку, а як будуть далі просуватись обміни? Чи завершимо ми повністю обміни до кінця року, враховуючи те, що бачимо зараз активно, а, в принципі, рухається цей процес?
Ми з тобою минулого разу дивилися обмін, по-моєму, тільки програма вийшла і е, майже в останні дні червня відбувся обмін. Давай подивимося на рахунок, че-, на рахунок липня. Дивіться, зразу падає паж динаріїв. Я ось коли дивилась, теж коли розглядаю безвісти зниклих, я бачила, що дуже багато їх повернуть у липні. Дуже багато. Тобто таких масштабних обмінів буде в липні і в жовтні. Чому масштабні? Тому що там повертатимуть людей, які роками раху-, рахувалися в списках безвісти зниклими. Ніде вони не подавалися, ніякої інформації про них не було, але вони були живі і були в полоні у рашистів. Зараз ось на липень місяць я бачу не один такий обмін, я бачу багато таких обмінів, я не можу зараз сказати, просто тут дуже по численності. Тобто я бачу, що в цьому місяці можуть повернути близько двох тисяч наших військових полонених. Це прекрасна новина. І я бачу, що вже перший тиждень, перший тиждень липня у нас буде одне з таких повернень, воно вже заплановане по імператриці і по верховній жриці. Тому будемо очікувати наших захисників вдома.
Дякую, дуже чекаємо. Дійсно, і це правда, абсолютно кожен українець, я думаю, коли дивиться ті відео із обміну полонених, ну, не може стримати своїх сліз радості, так точно. А вже говорили трішки про Орєшнік. На сьогоднішній день чи зберігається загроза ядерки, чи вона вже минула? Це буде в нас останнє підсумкове питання, і що, що, до чого готуватися?
Дивіться, на рахунок ядерки, четвірка динаріїв, я ніколи не бачила такої загрози і не бачу її і на даний момент. На рахунок Орешника я теж не бачила, коли всі лякали тим Орешником, вже не знали, коли він полетить, то в листопаді, то вже на Новий рік, то вже на Різдво, то вже на восьме березня. Ну, з тим Орешником уже, то на Пасху. Я жодного разу не бачила загрози Орешника, не бачу його зараз, так як і ядерки. Та я, на жаль, бачу другу загрозу. Ракета, яка була випущена, нова ракета, знаємо, і збита під Дніпром. Це, ну, протягом два-три дні тому, не, зараз так не скажу. Дивіться, це не просто була ракета, це була м- теж як тренувальна. Чому на Дніпро побачити, як будемо справлятися з нею. Е, я бачу таку схожу зброю, запущену по двох містах. Це Київ і Львів. Е, я бачила це вже, це видіння в мене вже близько місяця. Кажу ще раз, я не можу прослідкувати, е, тому що постійно змінюється. І ще раз скажу, що будній день і денний час, не ніч. Спочатку це буде в Києві ця трагедія, протягом доби, не пройде й доби, її запустять по Львову. Що в Києві, що у Львові, центр міста. Для Львова я не бачу таких страшних наслідків, як для столиці. Не лякаю, ще раз кажу, але просто попереджую. А зараз немає жодного спокійного місця, жодного спокійного регіону, повірте, я була в Рівному, я чула те, що не чула тут за три роки війни, коли приїжджала тут, коли гостювала тут. І це дуже потужно, це вже, тобто немає жодного спокійного міста, регіону в Україні. Але, мої рідні, що б там не думали всі ці політичні діячі, в які б ігри вони не гралися, за нами сила, за нами Творець і за нами перемога. І найближчим часом, найближчими днями воно складеться саме так, як того потребуємо ми.
щоб нарешті прийти до нашої перемоги, щоб нас не лякали цими повторними нападами, не лякали вісімсот, вісімсот, е, ма, вісімсотма <laughs> дронами і шахедами. Тому що, ще раз кажу, за нами Творець. Час прийшов. І тепер ніхто не стане на заваді нашої перемоги.